Чи є якась можливість все ж таки чоловіків бронювати, які працюють на землі?
Є зрушення, і багато громадських об'єднань, в тому числі і наша Українська аграрна конфедерація, співпрацювала і з парламентом, і з урядом, з тим, щоб із профільним нашим міністерством, з тим, щоб все-таки прийняти таке рішення, тому що ці маленькі фермерські господарства при відсутності бронювання вони взагалі перестануть існувати. Як далі буде? Хто буде обробляти їхню землю, на яких умовах, ніхто не знає, але робити це не потрібно. І наразі рішення прийнято, і ті фермери, які мають більше 20 гектарів, можуть отримати бронювання, а саме керівник цього господарства, якщо він молодший 60 років, він отримує бронювання. Якщо більше 200 гектарів, там вже може бути бронювання до половини працівників, які офіційно працюють. Там є певні вимоги, звичайно, щоб була відповідна звітність бухгалтерська і обсяги валової продукції, і заробітної плати, які виплачувалися в попередні роки. Якщо все це є, то можна отримати до 50% по кількості працюючих бронювання.